Чергове літо під час повномасштабної війни. Чи на часі та чи по кишені нині лучанам та гостям міста відпочинок? Та якщо їдуть, то куди? Коли війна триває і у, здавалося б, відносно спокійному Луцьку, на жаль, теж трапляються обстріли, не всім до відпусток і відпочинку. Та все ж життя продовжується. Літо у розпалі, та ми поцікавились, куди мандрували чи планують поїхати містяни. Восьмирічна Євгенія вже встигла відпочити.
В Карпатах. Мені було дуже класно там. Ми їздили купатися в басейн. Ми були на Шипоті і були на Івана Купала. І ми збирали гірський кришталь. Класно, бо там гори, мені дуже подобається. Це моє найрідніше місце. Я там з 8 місяців була, мені так мама казала.
Схоже, лучани та волиняни надають перевагу відпочинку в рідній Україні.
Я люблю наш Світязь. Дуже полюбляю, дуже. Там дуже цілюща вода, по-перше. І взагалі це все наше, і треба його любити. А ще люблю Болгарію. В Болгарії була. Теж мені дуже сподобалось. Море – це теж дуже добре, корисно для здоров'я особливо. Ще цього літа не була, але збираюсь на Світязь і Болгарію. Обов'язково треба кудись поїхати, відпочити, бо, сказати чесно, просто вже устала від тих тривог. Це дуже страшно. І хочеться просто поміняти трохи обстановку.
Молодь теж надає перевагу відпочинку в Україні.
Напевно, на Світязь так в більшості, і, можливо, ще якісь Соловичі, чи Соловичі, правильно.
Соловичі, напевно.
Ось, і, в принципі, так, немає куди поки.
Да, з друзями плануємо поїхати на Світязь разом.
Да.
А так, ну думали, що в Карпати або в Одесу, але так як обстріли. Ну, в Одесі. І все.
Ну, так, то не знаємо ще поки.
Так.
Молоді люди додають, відпочинок нині добряче б'є по кишені.
Дивлячись, де і який комфорт має бути, то, в принципі, трошки дороговато. Але можна знайти десь дешевше через знайомих.
Молоді батьки Ігор і Анна хочуть відпочивати лише всією родиною.
Наш відпочинок лежить в колясці, і <laughs> ми по максимуму зараз вдома відпочиваємо.
Поповнення. Ми плануємо, дуже любимо з палатками відпочивати кожного року. Їздимо, то поки що будемо дивитися по малюкові, як він себе буде почувати. В принципі, в планах є. Головне – погода.
Да. Хай він трошки ще, може, місяць якийсь і десь з палатками буде вилазка. Будемо привчати його поєднуватися з природою. Отак.
Менеджерка одного з туроператорів Волині розповіла, якщо на початку повномасштабного вторгнення люди мандрувати побоювались, то нині подорожують іще більше, ніж до війни, а ще дужче зацікавились Україною.
Якщо взяти навіть з минулим роком, туризм він на відсотків 25, ми бачимо, це навіть так, якщо взяти в середньому 25%, бо в сезон літній це відсотків 45 він збільшився. Збільшився туризм по Україні поїздки, збільшився за кордон поїздки. Люди в цьому сезоні вже починали бронюватися в лютому, в січні на відпочинок влітку, це липень і серпень. Хоча в минулому сезоні такого ще не було. Більше по Україні їдуть, бо хочуть з чоловіками поїхати, за кордон нема такої можливості. Але вже мами навіть з дітками, які в минулому році собі не дозволяли поїхати без чоловіка, бо він не може поїхати, то в цьому сезоні вони вже їдуть. По Україні відсотків 70, а 30% це за кордон їдуть.
Найпопулярнішим напрямком відпочинку нині є Карпати. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.